Наші слова сьогодні мовчать, але до неба лунає наша молитва.
А ми де були ми в той час вчора, а ми ж може, в кафе заходили, да, чай пити.
Для мене, як для мами, дуже важливо. Навіть не знаю, що сказати. Хотілося просто, щоб закінчилося перемогою, бо дуже, дуже боляче. Мій син був надзвичайний патріот. Надзвичайний. І він пішов добровольцем з перших днів війни.
Потрібно пам'ятати про наших воїнів, розумієте, бо інакше як так забувати? Ну, стільки молодих людей, ну просто в голову не вкладається, розумієте, гинуть. І то не то дивіться, то от весь ряд, то тільки от за пару місяців стільки хлопців загинуло. І потрібно пам'ятати, щоб наші діти, внуки наші також пам'ятали і вшановували ту пам'ять.